Усім привіт, усім доброго раночку. У нас сьогодні також ранок вихідного дня і на сніданок швиденько готую сирнички. У мене є дві пачки напівжирного творогу, вони вагою по 250 грамів, і я візьму півтори пачки, а половинку залишу посмакувати просто до чаю. І до творогу тут все просто. Буду додавати все на приблизно, без ваги. Це 2 яйця, отак з пів чайної ложки солі обов'язково для балансу смаку, 2 столової ложки цукру, таке, щоб було не занадто солодке, тому що творог не любить багато цукру, і 2 столові ложки манки. І буду переминати все отак руками, вручну, тому що ні виделка, ні товкачка так не перемне, не вимішає творог, як просто рукою. Все добре змішавши, залишу його хвилин на 5, щоб манка набухла. Але потім знову провірю, якщо у мене творог зажидкуватий і маса трохи жидкувата, можна додати ложку або дві муки, щоб воно трошки затужавіло. І все, муки більше не додаю і тісто з такого не формую. Ну а далі все просто. Просто ложкою відміряю, який в мене має бути сирник. Отак мукички його обвалюю і потім буду їх формувати красивенькими, рівненькими. Ну а для того, щоб надати красиву форму сирникам, мені потрібен просто стакан. І стакан отаким чудом нам робить гарні, рівненькі сирнички. І, як на мене, ідеальний варіант швидкого і смачного сніданку. Все корисне, мінімум цукру, мінімум муки. До речі, цукор можна запросто замінити цукрозамінником, а борошно можна замінити перебитими вівсяними пластівцями. І тоді взагалі буде і смачно, і корисно для фігури. І такі сирники пухкенькі, коли вони теплі, і навіть тоді, коли вони вже холодні, вони завжди пухкі і смачні. Ось такі гарненькі, свіженькі, смачненькі, і кава заварена, ну все прямо як вдома.
А у нас мороз. Підмерз навіть канал. Бачите, льод. І так все морозно-морозно. Зранку показувало мінус 2, вже 10 година, і морозець ніяк не спадає. Звичайно, для нас це не диво дивне, а все привичне. А для Голландії це незвична температура, тому що мінуси тут бувають дуже край рідко, на край снігу. Сніг вони взагалі не бачать, якщо там раз в декілька років так трошки засніжить. Але сьогодні мороз, мороз, дуже слизькі траси. Зараз трішечки вже траса розбита і тротуарчик, можна їхати, але зранку це все було покрито льодом. Це дуже, дуже-дуже опасно, тому що машини тут навіть не міняють резину, вони їздять всі на літній резині. А що таке голольот на трасі, самі розумієте, це дуже-дуже небезпечно. Ну а сьогодні маємо вихідний, маємо дуже гарну сонячну погоду, хоч і морозець, але сонячно, немає вітру. Це також велика рідкість тут, тому що вже декілька вихідних підряд ми сиділи вдома, тому що був або сильний вітер, або взагалі дощ, холодно. А сьогодні користуємося моментом з гарною погодою, сонячною такою. І, як завжди, ми на велосипедній прогулянці, щось подивитися, познімати, ну і вам показати. Проїжджала мимо міні-ферми, отакої маленької домашньої, колись трошки раніше я вам показувала, отут на полі паслися їхні корівки, зараз, звичайно, їх не випасають, хоч трава зелена, ну, воно ж мокро, да? А на тому подвір'ї закладений силос, і оцей запах силосу. У нас зараз навіть на Україні такого не, вже такого запаху <laughs> давно не чув, да? Тому що, ну, у нас силос не роблять, це точно. Ось бачите, трава зелена, поля всі Не знаю, тут може щось і посіяно. Але як я показувала, тут дикі качки, дикі гуси, все викльовують. Ну, думаю, таке, що засіяне поле. Наступний будинок, скоріше всього, це не ферма. Тут в гаражі техніка стоїть, тобто трактори займаються, мабуть, землею, тому що, ну, десь ще місяці півтори назад, то тут були кагати цукрового буряку. Отак, кожен фермер має якусь отаку собі задачу. Хтось тримає землю, да, вирощує щось тут, овочі. Тут буряку було дуже багато цукрового. Хтось займається молочним бізнесом, хтось просто тваринним, тому що дуже багато тут овець утримують. Їдемо, їдемо, куди ми їдемо? Ну, ось по праву сторону нас я бачу, о, щось воно таке, якісь там будівлі, такі маленькі хатиночки. І так цікаво, що там є. А що мені мішає туди заїхати і подивитися, що там є, да? Ну, зовсім маленькі будиночки, не знаю, видно вам чи ні. Зараз я одною рукою не можу збільшити. А ми просто зараз заїдемо і глянемо, що там є. Ремонт. Ремонт. Так, ну що, повертаємо. Сподіваюся, нас не наругають за зйомку. Але так цікаво. Ось ці будиночки манюнькі.
Знаєте, я думаю, все-таки це будиночки для рибаків або для охотників. Знаєте, ну от коли люди приїжджають з міста на вихідні, тому що тут багато водойомів. От тут навіть іноді охотники ходять по полям, зайців ганяють. От. Ой, тут навіть коні пасуться. І тут такі будиночки, котеджики для рибаків або для охотників. Ой, не буду далі їхати. Ну, отака сільська місцевість. Там будиночок. Вон там будиночок. Вон там далі будиночок, отам будиночок. Туди далі голову повернеш, там будиночок. Далі там будиночок. Ну, будинки розкидані і ну, як фермерські господарства, знаєте, в кожного є своя земля або своя ферма. Ну, така тут сільська місцевість, не так, як у нас село, вулиця, да, і там клаптики города. Ні. Тут, бачите, такі наділені великими ділянками. Тобто, як воно називається, фазенди, не знаю, що, будинок, є кусок землі, і люди чимось займаються. Морозно, але ну, так вітру немає. Я навіть їду без рукавичок. Ну і добре. Добре, їдемо знову в Медемблік. Це містечко біля нас знаходиться, ну, кілометрів 5 так. І дуже зручно, що є отака автомобільна дорога, є дорога для велосипедів, мопедів. Вон навіть люди займаються спортом, як бігова дорожка, дуже зручно. Ну, так от. Ми їдемо кататися.
Ну і приїхали ми знову в Медемблік. І отут за цим бугром знаходиться море. Так, а ось і море. Дуже багато людей відпочиває. І ми отак трошечки, знаєте, трошечки розгрузиться від думок різних поганих. То так приїдеш сюди, не завжди, звичайно, коли дозволяє погода, скажімо так. То так можна трохи відпочиваєш тут думками на свіжому повітрі, біля моря. Красота. Ой, звичайно, стає прикро за нашу Україну, за те, чому ми, чому у нас саме так. Прикро від того, що от живуть люди в тихій, спокійній країні. І вони є щасливі. Вони посміхаються, вони дуже доброзичливі. Вітаються вони так химерно, вони настільки отак, хай, з настроєм, знаєте, з посмішкою. Люди дуже привітливі, завжди привітаються. У нас перші дні так було так незвично, коли ти з ким не зустрінешся, з тобою всі вітаються. Причому вітаються не просто там так, от, як у нас там привіт і все. Вітаються так, начебто ти найближчий друг, найближча подруга, і тебе давно не бачили, тобто так приємно взагалі. Дуже багато людей прогулюються з собаками. Так тут навіть собаки якісь воспитані, знаєте. Я ніколи не чула, що вони гавкають, <laughs> я ніколи не чула, що коли вони, ну, так разом сходяться, вони там гиркаються. Вони підходять людей, вони абсолютно такі доброзичливі, ну, взагалі якісь не такі. Ну, дуже приємно знаходитись серед цих людей, чесно. Ну і дехто з глядачів мене вже загубив. Як одна жіночка писала, я вас дивилася давніше, коли ви тримали господарство, коли були вдома, варили сири, щось робили на кухні. А зараз ви хто знає де, чому і як це трапилось, не знаю. Тому для тих, хто мене загубив, або для нових підписників, які вже підписалися на мене, будучи я в Нідерландах, трошечки скоренько розповім про себе, як я тут опинилася. Я звичайна жінка з України, з села, да, яка тримала огород, вирощувала якісь овочі, ну, всі як завжди, да? Ну і тримала господарство.
Принаймні це було три корови, ну там телята і там далі теж таке. І от все-таки я вирішилась на цю поїздку, тому що в мене за кордоном знаходяться діти, і я їх не бачила вже більше 3 років. І ну, все якось збиралася, збиралася поїхати в гості, все якось не вийшло. Ну, тому що господарство, тому що корови, тому що це якось так. Але це вже якось отак, ну от мене достало, вже настільки припекло, що мені було байдуже, як воно буде, що воно буде. Я хочу поїхати, я хочу побачити дітей і все. Тобто я була готова абсолютно на все. І я розпродала своє господарство, я розпродала корів. Єдине, що в мене залишилося, це дві телички. Хто їх пам'ятає, да, мишка. У мене така була гарна, незвичайна теличка, яку я хотіла залишити собі на корівку. Ну, звичайно, я не могла її бросити просто так, от без догляду, без мами, <laughs> як то кажуть. Звичайно, її забрала сваха, вона також тримає корів, і забрала мишку до себе на виховання, тому що теличку, яка має бути коровкою, да, якщо ми хочемо, щоб вона була коровкою, то її треба виховувати. Їй треба стати мамою, <laughs> скажімо так. Ну, це не просто теля, яке має стояти, їсти сіно і пити воду. Ні, це так не робиться. Ну, а м'яту, звичайно, також взяли люди на дорощування. Тобто, можна сказати, вдома ніхто не покинутий, <laughs> за будинком доглядають, у будинку проживають, тобто там все топиться, там все нормально. А я трошки погостювала у дітей і гостювала, гостювала, і потім вирішила все-таки залишитися на деякий час. Нам запропонували роботу. Там працюють і мої діти, це на теплиці, я також показувала, де ми працюємо. Ну, поки що нас все влаштовує. Звичайно, я розумію, не те, що я розумію, я знаю, що надовго я тут не залишуся, тому що все ж таки я хочу додому, я скучаю за домом, бо питаю, чи ви не скучаєте? Ну, звичайно, я сумую за домом. Так, у мене там, саме головне, у мене там залишилися онучата, за якими я дуже сумую. За господарством не знаю, не можу нічого відповісти. Ну, за домом, звичайно, так.
Для мене було завжди дуже цікаво спробувати щось нове, щось нове дізнатися, побачити. Ну, це, по-моєму, це любій людині дуже цікаво. Ти починаєш порівнювати, да, от, що у нас краще, що гірше, що у людей. Ну, тобто порівняння — це завжди якийсь досвід. І це є добре. Ну і за кордоном я не сама, я знаходжусь тут не сама, тому що часто запитують, що у вас за інтрижка, ви завжди говорите «ми, ми», а хто це <laughs> ми? Це моя подруга Мариша. Ми завжди, привіт усім, ми завжди вдвох, і вдвох працюємо, вдвох їздимо на прогулянки. От, і от такі у нас подорожі вдвох. Тобто мені тут не самотньо, завжди є про що поговорити, що позгадувати. Ну, якось так. Ну і, звичайно, те, що тут біля мене також мої діти, це нехай не вся родина, але її частинка, і це також ну, гріє серце, душу, і це для мене це не так страшно, для мене це не, ну, от якось мені це легше переноситься, оця поїздка. Ну що, біля моря походили, подивилися, подихали чистим повітрям. Тепер поїдемо в якийсь магазинчик, позаглядаємо, що нам жінкам потрібно. Щось позаглядати, що продається, що взагалі є, що по чому. Можливо, щось прикупити собі. Ой, що для щастя потрібно. Поїхали з нами. І от вони дійсно такі великі, вони такі важкі, їх отак, знаєте, не так, що взяв там, як я, наприклад, через путя у нас взяла під мишку і понесла. Ні, велосипеди такі з металу, такі дебелі. І коли я їду, я ледь достаю носочками до педалів, але вони настільки легкі в ходу, що це вам просто не передать. Ти не їдеш, а просто летиш. Ну, нема тут ніяких зв'язочок на передньому колесі, на задньому. Я не знаю, що тут за фокус-покус. Я не знаю, що взагалі тут таке. Видно, що велосипед старенький, це ми беремо на прокат, але він просто летить. От розумієте, просто летить. Я не знаю, колеса, наче колеса такі, як і в нас.
Може, трошки менші чи більші, не знаю. Ну, я розумію, що ці велосипеди зроблені для голландців, тому що голландці люди, ви знаєте, такі великі, вони високі. І чоловіки, і жінки, вони дуже високі, вони під 2 метри росту. Ну, звичайно, це зріст, це значить і вага. Я це розумію, але от якось воно так зроблено. Вон, бачите, не на передньому, не на задньому, ніяких скоростів немає. Ой, чи я, може, чогось не розумію, не знаю. Але велосипед рухається дуже легко, швидко і велосипедні прогулянки просто в задоволення. А ще мені подобається тут, що велосипедист тут самий главний на дорозі. Тобі скрізь уступлять дорогу, ти тут скрізь головний. Особливо, коли виїжджаєш на отаку дорогу з красним кирпичом. Все, я тут сама главна. Навіть днем все світиться, а вночі тут взагалі краса. Тут на велику є такий замок. Отак ключ вставляєш, і він ключом як зажимаєш, він отак от через спиці отак от сходиться і все, велосипед не їде. Ключ вставляю. Так. Ой, що в мене не працює. Показала. О, все. Що, поїхали. Такі велосипеди для перевозки діточок. Такі длинні, і такі вони моцні, отакі моцні, прям з такого металу доброго. Так все закрито, так все зручненько. Прямо на вулиці біля кафешок стоять такі добротні столи, такі стульчики, які не бояться вологи. І тут частенько в таку гарну погоду зависають пенсіонери. Так, за келихом пивця, а можливо, просто чаю. Але просто, щоб отак зустрітися і побалакати. Ой, приїхали, хотіли в магазинчик сходити. Ну, так тут особо більшість закрито. Більшість закрито. Ну що, догулялися, <laughs> називається. Ходимо, ходимо, сонечко та й сонечко. Кажу, ще кажу, та після обід дощ передавали. Повертаємо голову, там така туча йде. Давай тікати від тієї тучі. Ну, в общем, дощ нас і накрив. Такий хорошенький дощик.